Часу для людей.
Орють. Ти диви, люди орють.
Ну так чекай. То ми хіба пенсіонери, а люди працюють.
Так.
Він то робить так, як та полька, дуже повільно.
Ну не, зато.
Поки вибрав кадр, поки композиція і
Та я, я хочу, щоб я вже, коротше, такі фото.
вибрати. Тепер мусиш навчитися швидкісної стрільби, швидко вибрати ціль.
Видиш? Сидить вон там голоза. Мале. А. Йдемо в гості до медоносного Ореста. Стежка втоптана, значить, медоносний Орест ходить на мінеральну воду. Кози, лиси, все виходить пастися. О. І газда. Ай пі-будка, вулики. Вибачайте, ми вам клопоти.
Які клопоти? Та ви так до нас приходите часто, що? Які клопоти, знаєте?
Чоловіче добре і посюди.
Прадіда Шимка у, у, у тому в сусідньому селі вженили з бабою, яка від нього була на дев'ятнадцять років старша.
Та, та.
То вона годувала, доки не виросте, і потім ще їй пару дітей зробив.
Ну, за- бо це треба відняти.
Так. То будеш мати на камері. То...
Вийшли ту на гору, два хлопи орять.
Ну.
Та ти що, то, то я два роки ходив тут всюди, би, розумієш, зазінути, як орять.
І не міг такого знайти.
Ти, ти було мене запитати, чоловіче, то, то, мої колеги.
І тут, брате, вони орять, і я вже тут трохи кадриків зробив.
Ну.
Пані Іра! Ну то видите, такі во прийшли розгільяї.
Що ви тут?
Баламути, а, а тут якісь ексклюзиви
Ота у вашу садибу, а ви щось, ну на що? О.
Десь, десь з
відкривають.
Так.
дороги були, щось типу зайшли, щось типу попри хату не пройшли.
І, ну.
Ми ще могли попри хату пройти.
Зразу в Явірський верх не пішли.
Ага.
Зустрічає того набоба якогось.
Е.
Давайте, хлопці, помаленьку вперед, з Божу поміччю.
Ну що, хлопці, за те, що ми добралися до медоносного Ореста.
Дай Бог здоров'я. Ну, щоб ви не послідний раз.
Ну,
Дай Боже здоров'я.
Десь ми так частіше приходили.
трохи го розоряємо, трохи го розоряємо, ну я все.
Ну. Ей, куби кілько всього.
Ну, будьмо.
Ну, дай Бог здоров'я.
А то щось таке ексклюзивне.
То, то з вишню.
Та ти що?
З вишню.
Ну, то треба смакувати. Я вже справжнього вишняку не пам'ятаю, скільки років не пробував.
Чуєш, а ти мід е, ще не брав?
Та ще не брав, чоловіче, то
Ще заскоро.
Ну, коротше, як будеш брати, то я у
ще рано.
Майовий.
тебе замовлю, бо Анька казала, що хоче меду.
Добре. Вона там що, якісь нові е, то, торти.
Та вона там щось пече, розумієш, всякі цукерки, всяке таке.
Бо я то все дивлюсь так, як вона там виставляє, то дивлюся, що дівка го-го.
Ще щось з неї буде?
Ну то що, ти чоловічу тата?
М. Давно я таке пробував. Вже, вже не пам'ятаю коли.
Та як з того дяка пив остатній раз.
Котрого дяка?
Руданського.
А, Руданського то. То знаєш, знаєш, як то було в Руданського?
Ну, розкажи, розкажи за то.
Треба було спочатку масло намастити, потім медом трохи, його. То було повне.
Так.
Каже, що, щойно у церкві, коли дяк іже заспіває, бідна баба в кутку мало не вмліває. Запримітив той дяк, до неї прибрався. Чого плачете, та стару запитавши? Як не плакати мені, стара баба каже, коли мене голос ваш аж за серце в'яже. Так коли ж моя коза на льоду кричала, як її раз звірина бідну розривала. Затікає.
Пане дяче, дай вам Боже, дай вам Боже здоров'я.
Пане, пане дяк. Много і благо.
Би ваш голос теж не такі емоції пробивав.
Отак, отаке воно.
Бо я все про діда повідаю, я знаєш, приходить дідо до доктора, каже, знаєте, пане доктор, кум Петро каже, що ще три рази на тиждень. Та ви що, діду? А сусід пан казав, що ще через день. А ви що? Яй, пане доктор, чому буду брехати? Я вже п'ять днів. Ні. Діду, то не може бути. Та каже вам доктор, як на сповіді. Ану, діду, покажіть язик. О, маєте язик і ви кажіть.
Бери масло собі намастив чуть-чуть.
А де це зоричок?
І є цизорочок тут, все є.
Ой, ну, пані Іра, то капут.
Вона все дала. І цизорки.
Чому? Ви беріть там, пробуйте.
Повне щастя.
Так?
Ви не пробуйте, ви їжте.
Та їжте.
Орест каже, як правильно той канапку робити.
Ну, та Орест вам.
Бо я е, намастив зверху медом, а Орест каже, що неправильно. Перше треба масло, потім медом.
Масло, та, та, та.
Правильно. А ти що не знав, що перше маслом, потім мене? Віктор.
То я у себе таке, а у Ореста я так не можу нагліти вигляд.
Ні, ну то треба правильно мастити. Ой, чекай, чекай, чекай. О. Як мій тато казав, чуєш, бо ти то мусиш в церкві наголошувати завжди, що ліпше най хрещенин заслабне, ніж дар Божий скисне.
Людині, дякуємо вам.
На здоров'ячку, приходіть ще.
Ну.
Технологія сироваріння.
Ей, то то звичайний сир, яка технологія.
Справжній, справжній сир. Отакий коров'ячий має бути. О. А потім що, підвісиш? Та, підвіситься і стікає.
Віситься і стікає.
О.
Ну, дуб то я взагалі суперовий матеріал для, для меду.
А не відварюєте нічого потім з нього нижнє?
Ні, то, то, ну то можеш робити твердий сир, можеш вже з того робити.
Ага.
З такого.
Угу. Так що от коли йдеш на мінеральну воду, треба, треба
Насолоджуватися.
Я помалу.
насолоджуватися.
Не можеш напити.
Я в Києві робив у пана, чоловіче.
Сірководнева вода.
То знаєш, накуповують тих всяких кормів зараза.
А по...
А, і то, знаєш, то головне сухо, на сухо дають, а потім води дадуть напитися, чоловіче, добре. То то замурує йому желудок, то і все.
Ну, а як?
Ну.
Старі брехуни піднімаються до австрійської дороги давної. Стара смерека, всю подовбав дятел. Колись він тут жив в тому дуплі. Мав малі.
Тої, е, як вишняв.
Вишнявки.
Та, я вже давно не пив.
Ну, частіше приходять.
На тебе подивитися, ти взагалі блідий, як.
Ну та бо я мало випив.
То все, то все Німеччина поробила.
Пане Орест, ви маєте нещастя з ним ся познайомити. То той чоловік по тому.
Та ні, то наоборот щастя, чоловік веселий.
Він, він, він так виглядає, так якби цицьку ссав сто років тому.
Такий любить поговорити, так як я.
Так, так.
О, Люб. Все,
Я йду таким темпом сердечним. Може, то за помало я йду.
Ні-ні, не спіши.
файно, файно.
Сердечникам нема куди спішити.
Я так так думаю.
Пенсіонерний.
Та, темп для пенсіонерів. Будеш йти скорше, підеш у військо.
Я колись дивувався, знаєш, що вони ходять з такими наплечниками, там хіба від дощу і перекус.
Будеш тягати пушку.
Так, канапки, пляшка води.
І той. Та, ну кажу, від дощу щось і, і перекус.
Вид верби, вид верби, як цікаво пустив свої корі...
Того кішета колись зробили.
гілки. Відвідаєш ще один класний куточок Карпат
Ну, десь дуже дорога вліво звернула.
і тішишся життєве. Пока.
Можна це тішити.
Та.
Що буде там? Чи пустота, чи зрада, та? Весна йде назустріч нам, весна всім нам рада.
Ще екологія не надто сильно порушена. Мурашники метр в висоту. Так що ще живемо. У лісі ще життя є.
Так, і звідти во.
І що, беремо по ковбиці та й будемо ж зимувати.
Так, так.
Поки ся та війна скінчить, нам стане.
Так.
Ти не можеш дочекати вже.
А вся смерека, рахуй, що гнила.
Постой.
Та, бач, все сухостой. О, зараз під коров заведуться короїди, і той ліс будуть нищити. Та вони нищать його.
А знаєш, як поляки борються з короїдами?
Ну.
Беруть такі, ні, баньки ставлять літрові, лійка і, і на дні екстракт самки.
Ага.
І самці у тисячі залазить, і вже звідти не вилізе. І все, і здихають там, і пропадають.
І короїди пропадають.
Та, ну, ну,
Ну так, є технології, ними треба й боротися.
ні, вони біологічними, ну просто-напросто.
Бо у нас в Карпатах ліс фактично пропадає.
Так, так.
Команда всі змучила. О, видиш, такі вони пенсіонери є наші. О.
Я би ще такого гру.
Чуєш?
Та, отакі пенсіонери.
То не пенсіонери, а старі пердуни.
Все, ти не прибіднюйся. І додому вже, додому ходь, ну ладно. До чарочки, до
До Тернівочки.
тернівочки.
О.
На тому кіно рвалося. Далі йти не хочуть.
Скажи, каже, dzięki Panu Bogu, Panu Bogu chwała, że kościół się spalił, a karczma została. Одна ебется, другая дразнится. Як вона знімав, то професор не міг сі натішити. Вітя нині балдіє. Пейзажів знімає.
Ну.
Вікторіо, ти нині в повному ударі, я сюди дивлю.
Не фотографії, а шрайбікусів.
Ні, Шрайбікус то був репортер німецький. Репортер Шрайбікус.
Краса, бра.
Ти тут місцевий, так сказати, Шрайбікус, справді?
То, то ми з тої хати.